В цьому році Україна відзначає 25-ту річницю незалежності України. Це визначна дата для всієї України і для нашого міста. Адже до цього Україна йшла багато сотень років. Тисячі борців за Україну віддали своє життя ради того, щоб ми з вами жили у вільній незалежній державі. Тож і наша міська рада доклала всіх зусиль, щоб ця дата по-особливому була відзначена у нашому місті. Масові заходи будуть проходити під гаслом «Діти – майбутнє України». В рамках цих заходів буде проведено парад дітей дошкільного віку, а також конкурс на краще оформлення дитячих візочків. Переможці у даному конкурсі будуть нагороджені цінними призами та грамотами. До даних заходів долучилося Всеукраїнське об'єднання «Свобода», міська організація. З нагоди 25-ї річниці буде проведений традиційний конкурс «Найкраща вишиванка», в якій буде визначено 25 номінацій. Даний конкурс підтримали спонсори. Це мережа магазинів «Тростянецькі ковбаси» та приватне підприємство фірма «Імбекс». Запрошую жителів міста долучатися до конкурсу, а також запрошую молодих батьків разом з дітками приєднатися до акції параду дітей дошкільного віку, брати участь у конкурсі на краще оформлення дитячих візочків. Реєстрація взагалі-то попередня, але можна зареєструватися безпосередньо під час проведення самого конкурсу. До міських заходів постійно активно долучається Центр дозвілля, зокрема клубне об'єднання «Творча кузня». І цьогоріч на відзначення Дня Незалежності вони проводять серію таких майстер-класів, арт-розпису, біотату, фотоарт та багато-багато інших заходів безпосередньо на Майдані Незалежності під час проведення урочистостей. Після урочистих заходів відбудеться святковий концерт за участю місцевих артистів. Потім буде виступ учасниці X-Factor Зоряни Рибак та гурту із міста Київ «Млада». По завершенні відбудеться молодіжна шоу-дискотека за участю київських діджеїв. Тож щиро вітаю всіх жителів з наступаючим великим святом Днем Незалежності України і зичу гарно провести час, набратися сили, мужності духу, натхнення та творити в ім'я нашої славної неньки України.